DJI Osmo Pocket три – найкраща компактна камера. І сьогодні ми будемо розбиратися, чи дійсно це так. Сьогодні не буде огляду на камеру або туторіалу з налаштувань, тому що таких відосів дуже багато на просторах Ютубу. Сьогодні ж буде відгук, чесний відгук користувача, тобто мене, після року користування цією камерою. Взагалі я дізнався про DJI Osmo, коли вийшла в них ще перша модель, там років, здається, п'ять назад. Я ще тоді хотів собі її придбати, але якось не складалося. То не було коштів, то не було можливості. Але коли вже вийшла DJI Osmo Pocket третьої моделі, коли вони зробили перевернутий екранчик, коли вона набула розголосу серед блогерів, саме тоді мені ця модель потрапила до рук. Коли я вперше взяв цю камеру в руки, у мене був ефект вау. Такий ефект в багатьох людей, коли беруть її в руки. Наші студенти, коли на першому занятті беруть її до рук, щоб знімати, у них такий самий ефект, всі дуже сильно від неї в захваті, дуже сильно подобається її дизайн, дуже подобається, як вона вмикається, перевертаючи екранчик. Всі дуже звертають увагу на її стабілізацію, яка вона суперкласна і якісна. Також звертають увагу на налаштування, про які ми трішки пізніше поговоримо. У мене був такий самий ефект, але коли я почав на неї знімати, там пройшло там місяць-два, емоції трішки вляглися, і я почав помічати навіть в якійсь мірі мінуси, якісь недостатки. І ось зараз я можу зібрати весь свій досвід використання цієї камери докупи і передати його вам, аби ви для себе вирішили, купувати її чи не купувати. Взагалі, вперше, коли я почав нею користуватися, найбільше мені сподобалося це її легкість у використанні. Я дуже не люблю дивитися якісь туторіали або відеоуроки по камері. Я завжди намагаюся з новою технікою розібратися сам. Власне, з цією камерою було так само. Я взяв її до рук і почав просто клацати всі її налаштування. І хочу сказати, що вона настільки зрозуміла інтуїтивно, що не було як чогось, що я там гуглив або дивився, як це, як це використовується. По суті, це як знімати на телефон, але в якому більше там вдвічі або втричі функцій. Але в той же момент всі вони зрозумілі і чіткі. Також мене привабила легкість у використанні. Оскільки моя основна камера Sony A шість чотириста – це моя другорядна камера. І буває таке, що коли я знімаю на Sony зі стабілізатором, в мене все рівно є можливість другою рукою цю камеру витягти з кармана, цією ж рукою її вімкнути і знімати ще відео паралельно другою рукою. Це однозначно великий плюс цієї камери. Знімаю я переважно на автоматичних налаштуваннях, хоча тут є можливість увімкнути режим Pro і увімкнути там D-Log, наприклад, щоб потім фарбувати відео, чи виставити баланс білого, який вам подобається. Але ж оскільки ця камера в мене другорядна, я знімаю в авторежимі. Також значною перевагою цієї камери є ширококутній її об'єктив, в який влазить абсолютно все. Ви можете стояти до людини впритул, але будете знімати її ледь не повністю. Але в той же час є один мінус значний, тут немає взагалі зуму. Він точніше є, він зумить на два ікс, здається, але при зумі втрачається якість, і це потрібно враховувати. Також, якщо ми вже заговорили за мінуси цієї камери, то один такий для мене найзначніший і найбільший мінус – це, звісно, додаток.
Додаток D J I Osmo, який потрібно скачати до цієї камери для того, аби її взагалі активувати і вімкнути. Камера китайська, додаток теж китайський, відповідно, скачати його дуже важко. Потрібно качати через якісь костелі, змінювати країну в App Store. На Android, до речі, цей додаток качається легше, тому користувачі Android можете вже писати в коменти, що е, ваш телефон краще, ніж iPhone. Взагалі бували випадки, коли мої студенти скачували додаток, активовували камеру, ним користувалися, але він просто з часом міг видалитися. Просто аккаунт деактивувався, і ви не можете вже підключитися з телефона до камери. Такі випадки теж були. Але варто сказати, що додаток вам потрібен тільки на початку для того, аби камеру активувати. Наприклад, я далі ним не користувався, тому що він мені просто-напросто не потрібен. Там, звісно, можна керувати камерою з телефону, вмикати її з телефону, але мені ці функції насправді не потрібні, я ними не користуюся. Ще хочу відмітити, що я навіть не помічаю, як ця камера розряджається, і коли заряджаю, її батарейки вистачає на дуже довго. Я ще наразі не садив в нуль, хоча подекуди мав досить довгі зйомки. Навіть, чесно, не тестив, наскільки вистачає годин її безперервної зйомки, але точно надовго, це точно більше, ніж дві години. І заряджається вона так само швидко, за годину можна зарядити від нуля до ста цю камеру. Не дуже хороша новина для тих, хто купив цю камеру за останні гроші і не має грошей на флешку. Тут не проканає флешка з Аврори, не проканає навіть флешка за п'ятсот гривень, тут треба тільки флешки з високою швидкістю передачі даних, тому що якщо ви будете використовувати низькоякісну карту пам'яті, при записі кожного відео у вас буде вискакувати табличка, як в мене, про те, що швидкість передачі даних недостатня для запису відео. Також в цій камері є функція, яка мені нафіг не потрібна, але вона дуже корисна для блогерів, хто буде знімати себе, буде знімати влоги. Це три кліки по джойстику, і ми знімаємо самі себе. Це дуже зручно, тому що на телефон фронталка знімає гірше якості, якщо знімати на передню камеру, можна промазати і зняти не себе. Але є в цій камері і дуже зручна і дуже прикольна функція, це Active Track шість крапка нуль. Це коли ви двічі клікаєте по екрану на свій об'єкт, і він починає його відслідковувати. Тобто, коли ви рухаєте головою, камера слідкує за вами. Це дуже зручно, коли ви записуєте якісь, наприклад, лекції, і ваш спікер ходить по аудиторії, і камера слідкує за ним. За це компанії D J I однозначно плюс і лайк. Якщо ви дивились хоча б якийсь огляд на цю камеру до мене, то я думаю, що ви не раз чули про стабілізацію цієї камери. Я буду черговою людиною, яка її похвалить, але хочу відмітити одну штуку. Якщо ви раптом не знімали зі стабілізатором ніколи до цього, то хочу сказати, що стабілізація в цій камері – це не панацея від тряски, тому що навіть зі стабілізатором треба вміти працювати. Якщо будете бігти і знімати, все рівно буде тряска, яку потім на монтажі ви не виправите. Тому навіть на цю камеру потрібно знімати плавно, І тоді ваші кадри будуть так само плавні. Ну і ще одним беззаперечним плюсом цієї камери є це її петлічки. Взагалі вона продається в різних комплектаціях. У нас комплектація бомж, ми купили її без петлічок, петлічки ми купували окремо. Але хочу відмітити, що комплектації максимальні, там у нас десь називається D J I Osmo Pocket три Combo, там йдуть петлички, але там йде одна петличка. Ми ж купили петлички окремо, тут їх дві. Але зручність у використанні так само однозначний, однозначний плюс. Тому що якщо ви хоча б раз під'єднували петлички до цієї камери, то в подальшому вам треба просто відкрити кейс, витягнути петличку, і вона приєднається до камери автоматично. І ну, так само у нас є огляд окремо на діджайки на каналі, але якщо коротко, то вони так само легко під'єднуються і до телефону, і до камери через кабель ей ю екс. Якщо ж підсумовувати, я абсолютно не пошкодував, що ми придбали цю камеру, тому що вона повністю себе оправдує навіть в якості другорядної камери. Ну і звісно, вона буде зручною для блогерів, влогерів, тому що є Active Track, є перевертання камери, є суперстабілізація. Тому я сподіваюся, відповів на ваше запитання внутрішнє, чи варто її придбати в двадцять п'ятому році. Я думаю, що однозначно варто, навіть зараз. Кращих аналогів компактної камери за таку ціну, принаймні, я не знаю. Ну і стандартна оцінка від студії двісті сім, оскільки я не блогер і ця камера все-таки другорядна, тому це буде вісім з десяти, бо все-таки Active Track, стабілізація, петлички – це точно вище середнього, навіть я би сказав, близько до верхньої позиції. Ну а я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, аби бути першими, хто побачить наші відео.